Поговоримо про чому тягне постійно їсти. Є такі люди. Це злив енергії. Ви обираєте замість творчого процесу, творчості, створення чогось нового, процес споживання. Бо потім на перетравлення потрібна куча енергії. Коли чогось забагато, ми знайдемо або за нас знайдуть спосіб, куди злити енергію. Якщо у вас забагато енергії, знайдіть більш екологічний спосіб вкладання енергії. Бо коли заїдаєте, то ви руйнуєте тіло як провідник. Таким чином можна перекрити собі потік та впасти в сплячку. Дивіться відео про ефект скумбрії. Енергія виникає не тому, що ми їмо, а тому, що рухаємось. Будьте свідомими, позбувайтесь залежностей та програм. Дякую за прослуховування. Чао, какао!